Кварцовий чоловічий годинник NAVIFORCE Target. Корпус виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати основний час, дату та день тижня, ми будемо використовувати голівку з правої сторони годинника. Виймаємо її не до кінця, ось так. Якщо крутимо в один бік, налаштовується день тижня. Якщо крутимо в інший бік, налаштовуємо дату. Налаштувавши, виймаємо до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.